Депутати Верховної Ради України сьогодні жаліються на президента Зеленського. Мол, він їм погрожує. Погрожує з санкціями, якщо вони не проголосують за ратифікацію угоди з американцями про рідкоземельні, друзі. Що я хочу сказати? Сам дивуюся собі, але тут я президента підтримую. Підтримую чого? Тому що на сьогоднішній день є єдиний шанс за всі роки незалежності, за всі роки розкрадання наших надр, розкрадання і заробляння на них олігархами, сьогодні є один шанс – це запустити сюди, як у всьому світі це робиться, запустити технології і бізнес Америки, почати видобувати і отримувати з цього в бюджет кошти. Все. Ми не отримували фізично ні в бюджет, ні собі. Я вже не говорю за Конституцію. Я не говорю за те, що надра належать нам. Я поки мовчу, тому що сьогодні я бачу не до цього зовсім. Але і в бюджет не приходять кошти. І депутати це прекрасно розуміють. На сьогоднішній день вони там пижаться і розказують, їм погрожують, вони не бачили, вони не знають пунктів. І саме головне, що депутати є, які говорять, ми не знаємо, що там з цим фондом американським, яким вони будуть управляти, як воно там буде працювати. Ну, буде краще працювати, чим у вас Верховна Рада. Ну, буде 100% краще працювати, чим будь-де. В американців буде точно краще працювати. Тому що ми знаємо прекрасно, що вони, американці, ну, знають ціну і надрам, і грошам. І знають, як ними розпоряджатися. Принаймні, знають це, як робити. В нас же ж не знають, нас знають тільки хапати і запихати собі в кармани. І розкрадати. І все. Ну, про що ми говоримо? Тому, як для мене, що я бачу, чому я підтримую сьогодні оцю ситуацію з рідкоземельними американцями і Зеленським, який пішов на поступки. Депутати банально, як завжди вони це роблять, затягують якийсь день-два, щоб отримати в конвертах більше грошей. Ну, вони завжди так робили. Ну, по-іншому це не працює в них. Вони не вміють по-іншому працювати. Вони, основна маса там, зайшли по списках, знать їх ніхто не знає. А жити якось треба. От вони так живуть. В них тем своїх практично немає. З ними там ніхто не ділиться, ніхто їм нічого не довіряє там серйозних якихось питань.
в яких приймають ну, участь деякі депутати, от, і не тільки. Тому вони цими крошками постійно намагаються десь затягнути, бачать, що голосів не вистачає, вони затягнуть, дочекаються, поки їм принесуть по пару копійок. Це ж було ось недавно, ви пам'ятаєте, да, цю історію, і не одну. Коли вони не хочуть голосувати, вночі вже хочуть. Ну, все, про що мова йде? Тому, друзі, дивіться, про те, що рідкоземельні метали потрібно видобувати і бажано це все робити тут, заводи металургічні в тому числі ставити тут, в Україні. Американські кошти, технології, можливості мають працювати і на нас в тому числі, хоча американці говорять чесно. Вони ж не кажуть, що вони будуть мати якийсь там відсоток. Вони кажуть, ми будемо мати половину. Ну, так в чому проблема? Але те, що вони обіцяють в рік 500 мільярдів кожного року, так це 10 бюджетів України. На секундочку. 10 бюджетів України. Тому все правильно зараз робиться. І депутати, я їх не називаю навіть народними, тому що від народу вони там нічого не роблять. Вони роблять ні для народу, ні для України, роблять тільки для себе. І знають, що останні деньки вже думають хапануть хоч що-небудь, вихватить, хоч що-то там підзаробить, а там уже як Бог дасть. Так він дасть вам, дивіться все, дождетеся.